Розділ четвертий. Резиденція Санти. Поїзд прибув на станцію Північний полюс, і четвірка вийшла з вагону. Те, що вони побачили, здивувало навіть Варшина. Замість засніженої місцевості вони побачили посаджені плантації бананових дерев. Вічно зелене листя привітно вітало гостів з усіх боків. Маленький ельф повів гостей дбайливо викладеними широкими доріжками, по обидва боки яких висіли грони стиглих бананів. Нічого собі! Здивувався Віл. Що це тут відбувається? Санта тепер вирощує банани. І давно? З того часу, як зник сніг. Навіщо Санті стільки бананів? Спитав Варшин. Ну, ми їх їмо, знаєте, там смажимо, робимо варення та солодкі бутерброди. А ще у нас приголомшиве бананове печиво. Можу дати рецепт. Оскар, не ображайся, але нам не потрібні рецепт печива, перебила його Емі. Веди нас швидше до машини, які роблять сніг. Навіщо? Здивувався ельф. Щоб запустити їх. Ми ж збираємось повернути сніг, чи ти забув? Нічого я не забув, але сніг таким чином повернути неможливо. Чому це? Засмутилась Емі. Машини запускаються самі. Це магія зими. Ми безсилі. Емі кинула розгніваний погляд на Варшина і зупинилася. Значить, ти збрехав? Можливо, пожимаючи плечима, спокійно відповів Варшин. Якщо ти не збирався повертати сніг, то навіщо ж ти приїхав? Мабуть, тому що я добрий. Емі задумалась, а Оскар похмуро подивився на нього. Я бачу хатинку, невпевнено промовив Віл. Це що, будинок Санти? Невелика будова більше нагадувала пляжний будиночок, ніж резиденцію Санти, і стояла в самому центрі бананових полів. Будова була зроблена з дерев'яних палиць, дахом якій слугували величезні бананові листя. У ньому зіяла величезного розміру щілина, через які можна було легко роздивитись дерев'яні меблі. Так, відмахнувся Оскар. Тепер Санта переселився сюди, ближче до своїх плантацій. І що нам робити? Розгублено промовила Емі. Хіба ви ніколи не чули про бузкову зірку? Спантеличено сказав ельф. Чули, чули, підстрибнула від радості Емі. Я все знаю про зірку. Мені розповіла про неї моя мама. Нам залишилось знайти її, і ми повернемо сніг.
Навіщо шукати зірку? Лукаво провокував Оскар. Я вже давно знайшов її. Витратив на розшуки майже шість років. Вона ж така крихітна, добре, що хоч яскрава. Тепер залишилась справа за малим – скасувати своє бажання Варшину. Нічого собі. Добре, сказав Віл, який потроху прийшов до тями. Давайте так і зробимо. Де зараз зірка? У надійному місці. І маленький провідник швидко заскочив у хатину. Інші пішли за ним. Всередині вони побачили великого чоловіка в червоних шортах, пурпурних підтяжках, що катався на кріслі гойдалця. Він з таким апетитом поїдав бананові цукерки, що навіть не помічав, як сироп капає на ванільну теніску. Біле волосся прикривала червона бандана. Привіт, Оскар! Привіт, Санта. Вибач, що відволікаємо. Ми до тебе ненадовго заскочили. А це Емі, Віл та Варшин. Санта з радістю привітав гостей та відразу ж запропонував їм почастувати банановими солодощами. Усі, крім Віла, відмовились. Спробувавши бананову зефірку, Віл вже не зміг відмовити собі в задоволенні залишитися із Сантою та продовжувати дегустацію. Інші пішли з ельфом до сусідньої кімнати. У потайному ящику пальмового столика лежала біла коробочка, прикрашена дивовижною різьбою. Оскар, знявши мотузку з ключем, та дбайливо відкрив її. В той же час кімната наповнилась холодним сяйвом бузкової зірки. Ельф обережно дістав коштовності. «Загадуй», – сказав він, простягаючи її Варшину.